Хочу сказати, що буде на цій планерочці, в ході цієї планерки будуть запитання. Ви знаєте, да, таку фішечку, коли ми уважно дивимося, уважно слухаємо, уважно це все собі запускаємо в нашу голову, да, тоді це все ще краще приносить результати. Головне не просто прослухати, головне якось прожити, якось вдуматися в цю інформацію і потім її також намагатися десь передати, цю інформацію. І тоді, звісно, ви її запам'ятовуєте, і те, що ви передали іншим, це також приносить результат. І коли ви будете уважно слухати, також ви можете потім, коли буде запитання на екрані, ви можете потім дати правильну відповідь на запитання і отримати 100 гривень на свій номер партнера бренду для якихось своїх покупочок. І тому підведемо підсумки. Да? Я хочу, саме головне, розказувати про продукт. Ми з вами також багато говоримо, але я хочу говорити саме про розвиток лідерства, тому що якщо ми будемо з вами розвиватися самі і розвивати партнерів в нашій команді, тоді і ваші доходи, і доходи партнерів будуть рости. Да? А це саме якраз через розвиток лідерства. І я хочу ще раз показати оцей слайд. Я в захваті від нього. Він показує, це якраз коли ви знаєте цю інформацію, тоді ви розумієте, що коли вам будуть казати десь хтось на стороні, а чи працює ще Oriflame, а я думала, що він уже не працює. Я вчора переписуюся собі з дівчинкою, вона каже, ой, в мене це не актуально, ніхто не користується, ніхто не знає, я думаю, що всі вже забули Oriflame. І, в принципі, так багато людей. Але коли ви знаєте цю інформацію, то я, звісно ж, людині і розказую. Те, що ви зараз не бачили десь в своєму оточенні Oriflame, каталог і розвиток лідерства з компанією, це не означає, що компанія не розвивається. Компанія розвивається, я працюю тут 8 років, я знаю, і ось наші результати за минулий рік, який ми працювали в воєнний час, в війну, і є дуже багато нових результатів. І ось ми з вами бачимо, да, це менеджери нові, це нові старші менеджери, це нові директори, 100 нових директорів, 28 нових старших директорів, нових золотих директорів, 5 нових старших золотих директорів, 2. Тільки у нас, якщо хтось розмовляє, то треба виключити мікрофон.
І один діамантовий і один золотий виконавчий директор. Оці всі результати говорять про те, що компанія 25 років в Україні, да? І багато людей нам завжди говорять про те, що от якби ти перша прийшла, раніше прийшла, колись прийшла і так далі, тоді можна заробити. Але ті, хто зараз приходить, там не заробляє, там, чи це я вже пізно прийшла і так далі. І зараз ми бачимо, да, тут на цьому слайді, скільки нових результатів от сьогодні. Це не раніше люди прийшли, це не раніше люди зробили ці результати, це люди прийшли сьогодні, зробили результати сьогодні. І саме про це говорить цей слайд. Я також завжди, ми запрошуємо через інтернет на роботу онлайн. Ми запрошуємо через інтернет заробляти. І ми бачимо факти від компанії. Скільки виплачено одноразових премій? 118 тисяч доларів за цей рік. Да? За цей рік, який був складний. От дуже багато втратили людей роботу, там 40% безробіття, хтось виїжджає, бо немає можливості працювати, хтось не працює і не має грошей, але ми завжди пропонуємо. В нас є компанія, яка в змозі платити. У компанії роботодавця, у компанії партнера є гроші, які вона платить тим партнерам, які працюють тут. І я завжди казала, заробляти можна скрізь, да? Але якщо зараз така ситуація, в будь-якому випадку це однозначно менше є робочих місць, менше є зарплати, менше є ріст і так далі. Але в нашій компанії цього не стосується, тому що 118 тисяч доларів виплачено одноразових премій саме партнерам, які закривали звання по акції, по кампанії Double Speed. Далі. Це були додаткові премії, які додавалися на протязі року. Чому? Чому компанія додавала премії? Тому що зараз складний час, і, можливо, десь нам складніше було з вами працювати. Да? У нас було менше часу, бо в нас виключали світло, інтернет, у нас було менше грошей, бо десь хтось перестав працювати і так далі. Менше, може, нам потрібно зараз цих помад, чи цих ароматів, чи цих аксесуарів. Да? Але компанія для того, що вона розуміє, що в нас зменшився ресурс не по нашій причині, а по причині війни в країні, да? І компанія бере і додає нам додаткові акції. Зроби роботу ту саму, о, проснувся наш хлопчик, зроби роботу ту саму, а отримай в 2 рази більше. Да. І тому, йдемо далі. 236 тільки додаткових премій отримано від компанії. Оце була акція Double Speed, яка допомагала нам заробити по нашим преміям, по маркетинг-плану, не премії не 100%, наприклад, за рівень директора, премія 100% – це 1000.
Так, в мене виключили світло, і це прекрасно. Ви мене бачите, чуєте? Бо я могла десь пропасти. Так, і це на ці форс-мажори, вони в нас бувають, відбуваються інколи. Ну, я бачу, продовжується, да? Напишіть, мене видно, чути?
Бачимо і чуємо добре.
О, отлично. Тоді ми будемо продовжувати. Там просто все малий, там виключили світло, ну це добре, це нормально. І йдемо далі. Тобто нам компанія завжди дасть якусь допомогу і допоможе. Да? Далі, також хочу сказати, що додаткові бонусні програми, які компанія запустила саме в період війни, саме на час війни. І 2 мільйони 25 тисяч гривень виплачено додаткових винагород. Це, ну ви ж реально дивіться на всі речі, да, на всі події, які відбуваються. Коли ви працювали на роботі, і у вашого роботодавця там, ну, нема світла чи нема можливості працювати, він закриває цей бізнес, цю роботу, і ви йдете за свій рахунок додому сидіти, або шукаєте якусь додаткову, або сидите, ждете, поки відкриється там магазин чи якась люба організація. Дуже багато, ну ви ж знаєте, в вашому оточенні дуже багато людей втратили дохід. І мені дуже приємно, коли мої партнери, які, можна тихіше, які прийняли рішення тут працювати і працювати під час війни, вони мені говорять, що мій дохід підвищився, тому що в нас є така компанія, яка нам допомагає. Да? І от додаткові винагороди, додаткові бонусні програми, які компанія додавала для того, щоб нам з вами легше і краще було працювати. І ось основний дохід, який зароблено партнерами компанії під час війни в цьому році. Це понад 140 мільйонів гривень виплаченого доходу партнерам. Про що це говорить? Ці всі цифри, вони говорять про що? Вони говорять про те, що компанія працює, функціонує. В компанії все зав'язано на продукті. Ви це розумієте, да? Ну, тобто, звідки гроші в компанії? З товарообігу. Якщо в компанії є можливість платити такі доходи, да, своїм партнерам, які ми як партнери, ми допомагаємо компанії реалізовувати цей весь продукт. Да? І якщо компанія платить такі всі цифри, то ми зрозуміємо, що в компанії дуже великі товарообіги. Да? І це про що говорить? Про те, що наш продукт потрібен людям навіть в війну. І це ми вже побачили на практиці. Це не просто слова. Наш продукт потрібен був в пандемію, наш продукт потрібен в війну, і наш продукт потрібен буде ще більше, коли настане перемога і час настане легший. Да? Зараз трішечки складніше, але все рівно є можливості працювати, функціонувати. І далі.
Ми працюємо з вами офіційно, компанія наша працює офіційно, і це дуже велика перевага, це дуже великий плюс. Ми не получаємо всі гроші в конверті, всі виплати, які йдуть, вони йдуть офіційно через казну нашої держави. Да? Ми всі платимо податки, це мільйони сплачених податків. Що ми з вами робили цей рік? Ми не просто сиділи, очікували перемогу, ми просто діяли в тих можливостях, в тих умовах, які у нас з вами є, і ми допомагаємо державі нашими податками. Тому оце наші такі переваги. І я хочу зараз відзначити в нашій команді саме за каталог 18 наш новий результат, це наш новий старший менеджер відкритий кваліфікації директора, це наша Лена Васильєва. Вона і паралельно ще і новий підприємець, уже відкрила приватного підприємця. Ми Лену вітаємо, ми знаємо, яка Лена молодець, вона якраз скинула перед планерочкою вже своє ЛТО 200 балів, вона завжди ділиться своїми результатами. В цьому каталозі ми почуємо Ленину історію. Лена розкаже нам, як вона діяла, як вона приймала рішення, ви зможете задати їй запитання. І Лена поділиться всім, як вона змогла от в цей воєнний час, складний, да, може, і як вона змогла вийти на рівень старшого менеджера, відкрити приватного підприємця і почати отримувати кошти кожні 3 тижні. І також я хочу наступний слайд також відзначити. Це нагороджується наша команда за найкраще, за перше місце по рекрутуванню. І ми бачимо, що результат, да, персональної групи нашої команди – це за цей весь період 1026 рекрутів. Це дуже класний результат. Команда номер 1 з найкращим рекрутуванням в персональній групі. Це і дуже багато ми отримали від вас поздоровлень, вітаю, вітаю, але це привітання для всіх нас. Це не ми зробили, це ми зробили разом з вами, це всі ми зробили. І ми показуємо приклад, оцими результатами ми показуємо приклад для тих людей, що це можливо, для інших людей, що тут є рекрути, для інших людей, що тут купляють, для інших людей, що тут ростуть, зростають, заробляють, рухаються вперед, не дивлячись на всі перепони, які є скрізь. І йдемо далі. Це наша така крута командне досягнення. Я вас вітаю з цим досягненням. І я хочу показати, скільки людей кваліфікувалося на банкет директорів 2023. Кожного року. Тобто я знаю ці цифри, я 8 років у компанії, і я знаю ці цифри, що кожного року, ну, мінімум 100-150 нових звань з'являється в компанії. Ну, тобто на банкет директорів завжди в середньому така кількість нових звань за рік. В цьому році ви працювали не повний рік, да? Ми працювали практично з 7-го каталогу, да? Тому що поки запустилися продажі, поки всі включилися, тобто з 7-го каталогу ми працювали ефективно не 18 каталогів, а 12. Але за ці 12 каталогів Oriflame Україна зробили той результат, який в мирний час робиться за рік. Це говорить про те, що в компанії дійсно лідери, дійсно люди, які знаходять можливості діяти в тій ситуації, яка у них є. І тому це дуже крутий результат. 146 кваліфікантів на банкет. Банкет буде однозначно, на банкеті будуть вручатися всім премії, які вони заробили, на банкеті відзначать ваші нові звання, нові досягнення, ви отримуєте оце визнання, оцю нагороду за свої дії. І це такий корпоратив. Я завжди називаю це корпоратив в простому такому, да, сленгі, тому що у всіх на роботах є корпоратив. Всі відмічають там якийсь Новий рік, 8 березня, чи там 24, чи 24, чи 14 лютого, да, чи ну, різні корпоративи, хтось відмічає дні народження і так далі. А у нас завжди ми відмічаємо досягнення на банкетах директорів. І ці банкети директорів, вони дуже на високому рівні. І в 23-му році він однозначно буде, і там ми з вами всі зустрінемося. І просто також хочу ще раз наголосити, да, на цьому слайді. Оце є такі принципи нашої компанії. Да? Довіра, незламність, перемога. Всі ми команда, Oriflame – це команда, одна велика команда. Це довіра до партнера, довіра до менеджмента, довіра до керівництва, довіра до клієнта, довіра між людьми, між клієнтами, між партнерами, між лідерами і так далі. Да? Це незламність, тому що ми показали реально круті результати. І це все веде до перемоги, тому що ми не сидимо в очікуванні, ми робимо те, що вміємо. І я завжди дивлюся президента, як він просто каже, ми кожен робимо те, що ми вміємо. Ми кожен на своєму фронті приближаємо перемогу тими діями, тими вміннями, тою роботою, якою вміємо. І ми з вами вміємо круто бути підприємцями в команді і допомагати іншим людям, кому клієнтам з продуктом, кому партнерам з ростом і роботою тут. І тому це наші такі гасла, да, в цьому році. І зараз я проговорю, які у нас будуть діяти інструменти для зростання на цей каталог.
Так, на цей каталог, які в нас діють інструменти. Саме перше, це наш продукт. Це наш головний інструмент. Це дуже крутий продукт, да? Де він в мене ось? Це наш каталог. Це наш неймовірно крутий каталог, в якому понад тисячу, півтори найменувань продукції. Да? Цим продуктом користується дуже багато людей. Да? Ми це вже бачимо. Да? І за період з 9 по 17 каталог ми разом з вами, всі партнери, да, ми реалізували, да, продали, порекомендували 7 мільйонів продуктів. 7 мільйонів продуктів. Це просто космічна цифра, це космічна перевага, це космічне досягнення, це нереально круто. Да? І це наш головний інструмент для зростання, наш продукт. І потрібно, також я вчора переписувалася, ну це просто свіжий приклад, переписувалася з дівчинкою, вона каже, я не користуюся нічим. І моє оточення також не користується нічим з Oriflame. Я просто в неї запитала, а коли ви бачили останній раз каталог? Вона сказала, 6 років назад. Десь 6 років назад. Як, да? Тобто людина 6 років, вона не знає, що тут. А за 6 років тут змінилося все, кардинально все. І тому я, звісно ж, розказала про цей факт, і людина сказала, добре, давайте спробуємо. Тому що людина не знала, людина не користується не тому, що вона не хоче, людина не користується тому, що вона не знає про переваги продукту і про переваги роботи з нами. Тому наша задача якраз про це розказувати. І наступна наша програма, якою ми будемо діяти в цьому каталозі, це ми самі, да, ми коли розміщаємо замовлення на 50 балів, плюс 50 балів в наступному каталозі і отримаємо мінус 50% на будь-який продукт, який нам подобається в каталозі. Да? І це дуже крута акція, коли ви можете вибрати саме те, що потрібно вам. Завжди такі акції активності компанія дарує якийсь подарунок, але в цей раз ви вибираєте собі подарунок самі. Це унікальна пропозиція, тому і ви, і собі цю пропозицію виконуйте, умови проходьте і обов'язково проговоріть про ці пропозиції також своїм всім користувачам, віп-клієнтам, консультантам чи партнерам. Йдемо далі. Далі у нас рекрутингова кампанія, вона продовжується. І у нас були вона йде три каталоги з турботою про вас, наша компанія. В першому каталозі ми всі проходили умови і отримали класний набір. Мені вже завтра прийде, це тапочки, скраб, спа та бадні принадлежності. В другому каталозі ми виконали умови, отримали халати, а зараз ми отримуємо Проходимо умови і отримуємо крутий набір рушників. Це те, що потрібно кожному. Да? І умови ми знаємо. Да? Я хочу отримати рушники. Що мені потрібно зробити? Мені потрібно зробити 100 балів на свій номер і запросити мінімум 3 новачка, і сумарні їхні замовлення будуть на 300 балів. Новачок прийшов, він може розмістити замовлення в цьому каталозі, в нього є 21 день, коли він може розмістити своє замовлення, і всі замовлення моїх новачків за 21 день рахуються сумарно, і якщо є сумарно 300 балів, я отримаю набір рушників в подарунок. І це також така крута додаткова завжди акція. І таких подарунків за 2022 рік видано більш ніж 8 тисяч подарунків по рекрутинговій акції. Це про те, що це говорить про що? Що партнери активно приймають участь, і наші всі подарунки були дуже такі турботливі. Да? Це халатики, це прасочки, це фени, це які там тостери у нас були, ковшики, ну все те, що потрібно кожній дівчині вдома. Також анонсуємо таку ось акцію, додаткова для підтримки рекрутування, це серед активних рекрутерів каталогу 1. Якщо ви запрошуєте мінімум одного рекрута, ви приймаєте участь в розіграші 3 таких худі. Я знаю, що в нашій команді, от як тільки така акція, в нашій команді вже вигравали часи неоднократно, браслети, сертифікати ВАЛО. Дівчата, приймайте участь, це додаткові такі ухтишечки, і вони завжди цікаві і однозначно порадують вас. Так. І оце в нас підсумковий слайд про всі акції, про всі пропозиції на кожному рівні. У нас є пропозиції для клієнтів, у нас пропозиції є для неактивних користувачів, у нас є для активних клієнтів, у нас є акції для менеджерів, у нас є акції для лідерів, і тому активно розбираємося в всіх цих акціях і приймаємо участь. І також хочу сказати, що в першому каталозі, це останній каталог, коли діє спрощений план успіху. Тому використайте максимально свої здібності, навики, щоб отримати нові результати. І перше запитання. Скільки мільйонів гривень виплачено партнерам за роботу? Це тільки за роботу. Там було на слайді просто за роботу. Не додаткові винагороди, не всякі різні... Так, зараз я...
Було на слайді в нас, так, було на слайді в нас скільки мільйонів гривень, точну цифру мені напишіть. Просто доходу. Я наголошувала, що були премії. Що це таке ви пишете? Що за мільярди мільярдовичів? Напишіть нормальну цифру. 140 мільйонів. Юля Коваль відповіла правильно. 140. А підождіть. Раз, два, три. Ну, Віка Степанова перша відповіла. Ну, там забагато мільйонів, забагато цифр. Ну, суть правильна. 140. Раз, два, три. Раз, два, три. 140 мільйонів. Віка Степанова отримує перші 100 гривень за правильну відповідь. Уважно дивимося на екран і та-да-да-дам, пишемо тільки правильно. Скільки продуктів продано за 2022 рік? 7 мільйонів. Лена Плюта. Молодець, правильно, 7 мільйонів. І ще одне запитаннячко є. І ще є одне запитаннячко, готовимося. Скільки рекрутів було в нашій команді, за яку кількість ми отримали відзнаку за кращий результат в Україні? 100, 1026. Лена, правильно, 1026 рекрутів. Друзі, це не основна частина нашої планерки, але вона завжди цікава. І трішечки ми з вами попрацювали над нашою швидкістю, над нашою пам'яттю. І три партнери отримали, напишіть мені номера консультантів, я вишлю вам 100 гривень на рахунок на номер консультанта. І на цьому наша привітальна і підсумкова частиночка закінчується. І гасло на цей рік в нашій компанії отаке, круте, від серця до серця. І я хочу, щоб ви розуміли, що це не просто компанія, в якій можна заробити гроші. Це компанія з серцем, з душею, і компанія з підтримкою, компанія, ну, така людяна, да? І я за це люблю і пишаюсь нашою компанією. Тому це гасло буде діяти в цьому році від серця до серця. І тоді ми зараз, ми швиденько справилися з вами. І зараз я натискаю «Остановити запис», це в